Доброго ранку, доброго дня! Бажаю здоров'я, тепла і добра. Сьогодні ми будемо говорити, як не зашкодити своєму здоров'ю і бути завжди обережними. А потім будемо малювати, щоб закріпити правила безпеки. Отже, часу даремно не гайте і загадку мою відгадайте.
Шипить, злиться, бо води боїться. Здогадались, що це? Так, вогонь. А давайте розберемось, вогонь який? Добрий чи злий? Погляньте, малята, на цей сірничок. Червона голівка, жовтенький бочок. На вигляд звичайний, тонкий і малий. Буває він добрий, буває і злий. На вогні готують їжу. Він нам світить уночі. Як на вулиці морози, він працює у печі. Але будьте з вогнем ви завжди обережні. Вивчіть всі правила протипожежні. Для розваги і для гри сірників ти не бери, бо з вогнем погані жарти, жартувати з ним не варто. Не розпалюй сам багаття ані в лісі, ані в хаті. Легко вогник запалити, та нелегко погасити. Як побачиш, десь горить, мусиш ти в ту саму мить до пожежників дзвонити, про пожежу сповістити. Давайте сьогодні намалюємо ось такий корисний для людей добрий вогонь, багаття. Виделкою і коричневою фарбою будемо малювати дрова. Кулькою з фольги, червоною, жовтою та оранжевою фарбами намалюємо вогонь. Отож приготуйте ще водичку, пензлик та фломастери. Починаємо працювати. До побачення, любі! Бережіть себе. До зустрічі!